Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось з вами Запоріжжя область найближчі дні. Не забувайте підписуватись. Загальне, так, по регіону, що кажуть, зараз будемо уточнювати. Загальне. Якась ситуація буде дуже дивна. Вибух, і люди просто збережуться якимось дивом. Страшно буде. От як захистять вищі сили, може, ну, я думаю, що це буде в новинах, тому що якщо показує, може там, знаєте, десь будинок зруйнується і неможливо, ну, як там вижити, да? А ти дивишся, не зрозумієш. А з людьми все нормально. Дай Боже. Так, трошки зроблю. Так. Запоріжжя, найближчі дні. Що йому та осінь далась? Дивіться, загублені душі показують. Повторення. Мені йде небезпека для центральної чомусь частини міста. Центр. І хоче жертв. Ворог думає, що десь у нас є захист, що він там може стояти. Але він не правий. Тут буде гучно. Що мені, знаєте, чим фонить? Атака, він планує атаку, ворог, на Запоріжжя. Декілька заходів. Коли може бути вечір, ранок. І ми як заручники ситуації. Новини погані будуть із фронтів, і з ЗАЕС, і по місту. От все буде якось так погано, і мені чомусь кажуть, не вір всьому, що ти чуєш і бачиш. Не вір. Почекай. Не реагуйте відразу гостро на все. Запоріжжя найближчі дні.
Хм. Знаєте, у вас все ж таки підіймуть якісь питання соціальних виплат, підіймуть питання, де допомога, де допомога сім'ям, щось буде розслідуватись. Таке відчуття, що хтось звітує, ми все зробили, у нас все добре, все прекрасно, але, знаєте, не все прекрасно. Тут понесуть люди відповідальність за свої вчинки, що стосуються розкрадання, невірного нецільового використання, скоріш за все, обман. Кажуть, що, що зробили, а самі не робили. Запоріжжя, найближчі дні. Угу. Що зіб'ють, летіти буде в бік міста, зіб'ють, буде гучно, багато вогню. Мені от постійно, як щось не дають, ну, не дає сказати. Я хочу сказати, мені тихо-тихо, не треба. Що не треба по Запоріжжю знати? Так, будемо дуже обережно фронт дивитись, щоб не сказати, де що рухається з нашого боку. Тут мені кажуть, не кажи нічого конкретно про військових, куди вони спрямовують свої зусилля, де вони рухаються. Гарні, гарні будуть новини. Гарні будуть. Поки ні, поки ні. Поки втрати великі серед військових. Щось прощупують на вашому напрямку військові. Буде пізніше новина, поки не, не можна казати. Запоріжжя найближчі дні. Вперед, вперед. Небезпека для цивільних. Ви дуже очікуєте закриття неба. Ви дуже хочете цього, це П П О. Буде прильот. Буде. Гучно буде. Є небезпека. Чи захопить, о, таке питання, давайте просто глянемо. Чи захопить Запорізьку область ворог цього року? Чи захопить Запорізьку область ворог цього року? Ем, Ну, там буде і він йти вперед, і ми будемо. Ні, я не бачу, що він цю область захопив. Зараз важкий буде стан. Дивіться, буде скоро відео на каналі по другому півріччю, помісячно, що буде для країни. Ми там будемо і напрямки трохи дивитись, тому поки ні. План такий є, він навіть його почне там реалізовувати, тобто десь просуватись, але Відкинуть його потім. На місце поставлять. Василівка найближчі дні. Наші чомусь радіють. От як знаєте, якось, якийсь досягли результат, успіх, але його, на жаль, поки що недостатньо. Мелітополь найближчі дні. Там небезпека для цивільних, тому що там якісь маневри роблять вороги. Можливо, щось як пуск є чогось буде. Там показує, що вогонь спрямовувався в наш бік, а впаде десь у них. Там і прильоти, і сама детонація. Ну, може, в склад попадемо. Гучно чомусь в Мелітополі. Так. Бердянськ. Угу. Там по інфраструктурі прильот і в порту буде так. Гаряче. Порт. Якийсь рух. Мені чомусь автовокзал показує. Я Бердянськ добре знаю. Чомусь як, можливо, транспорт військовий, може, їхати будуть вороги. Показує, що влучання у їх військових. Енергодар найближчі дні. Помірність. Поруч десь щось гупає. Я кажу, у мене таке відчуття, що там полігон, що вони там щось випробовують постійно. А що у вас там, що там за такі неруські, чи що мені показує якихось чоловіків, які також якось на зброї дуже дивні б'ються. Ой, знаєте, ці танці, коли на мечах грузинські. Я не погано про грузин, я про те, що там якісь у них чи батальйони, чи хто, хто такі, такою зброєю бігають туди-сюди. Я не знаю, чому мені так показує. Може, туди якісь там дивні солдати заїхали. ЗАЕС найближчі дні. Та там дрони щось падають і падають, вони їх чи запустити не можуть, чи що. Я не бачу, щоб дрони збивали, там як якесь випробування. Чи може, може, може вони їх посадити не можуть, може вони в них десь літають, а потім, потім сісти просто не можуть, тому що воно на етапі приземлення, воно чомусь нормально не приземлюється. Вибух якийсь буде. Не знаю, чому показують по, енерго... по ЗАЕС е, втрати наших військових, смерть. Я думаю, може, ну, тут може бути щось, що нам потім розкажуть. Я не буду це проговорювати.
Роботи на найближчі дні. Мені показує, я не знаю чому, той напрямок, що ми в якесь село самі ще зайдемо. От мені показує картинку, що хлопці забіжуть кудись, наші, підуть, підуть, підуть на територію, де ворог зараз. І там цивільні. І вони як їх будуть, ну, ідіть, ідіть, ідіть звідси. Тікайте. Дуже близько до лінії фронту. Це така малеч, маленька вдача, але ну... І у ворога буде якась можливість прориву. Вогнем пройде. Нам туди дуже треба зброї, дуже треба. Вона як не може, ну ніяк не доїде, дуже треба. Там дрони туди треба, що ще треба? Що треба розвантажити важке. Роботине. Токмак Пологи. Так само треба підкріплення. Так само Пологи чекаємо зброю, яку треба важку розвантажити, так само дрони. Токмак Пологи. Тут треба нам рухатись, тому що ворог, ми готуємось до того, що ворог може зібрати угруповування. Нам це не вигідно, на тому, на тих напрямках ми будемо намагатись ворога відкинути. Тобто або ми штурмуємо, або штурмує він. Гуляйполе найближчі дні. Там важко дуже. Знову пити хочу. Ох, він туди тиснути буде, ох, він туди тиснути буде. Але в нас є якийсь план важливий по укріпленню, по відстоюванню території. Не пройде. Не пройде ворог, але Гуляйполе щось дуже гучно. Оріхів найближчі дні. А отут ми трошки зібралися. І тут буде такий момент, що ворогу буде важко. Як по зубах дамо. Велику відсіч дамо. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі. От мені прям показує, що там хтось щось фіксує.
Як хтось чекає на момент, що піде або техніка, хтось прям сидить біля дороги. Знаєте, як оті, які, які там чимось торгують біля траси, біля дороги. І воно сидить і виглядає. Або, знаєте, біля хати сидить, щоб ворогу передати. Там буде прям полювання за нашими військовими. На жаль, тут можуть бути жертви. Тут хтось просто сам рух, саме переміщення десь по району, по місту просто здасть. Мені показує, що це не середина міста, це як, ну, я, знаєте, такі хати і траса або щось, або дорога. Просто хтось здасть. Вільнянськ. Небезпека смерті, прильотів.